Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами красою. Фірточка закрилася, вітер подув. Гляньте, сходять ось підсніжники маленькі. Такі ось кущик. В неділю тільки-тільки ніби під снігом були. А ось краса, яка вже сходить. І тюльпани, я вам говорила, ось живі залишилися. Хоча я вам скажу, вони посходили ще до морозів. І потім сніг упав, я думала, що їм буде не переливки, але бачу, що живі. Тут тільки що бджілка літала, пропустила, я про... прокинулись бджоли. Я до вас сьогодні з кавою, тому що щось на обід почала голова боліти. Тиск поміряла, він упав. Вчора високий, сьогодні низький. Ну, сьогодні буду піднімати кавою три в одному. Так що покажу вам нашу красу. Сходять ось. Ось біля кухні зараз покажу, які дрібненькі з, поп... з попелу, там попіл ми сипали, але все одно витикаються. Ось, до речі, Мурчик наш прийшов. Це один котик у нас залишився. До речі, Мосіка також нема у нас, Джек. Собачка один і один котик залишився. Шкода, звичайно, але що поробиш. Ось гляньте, сходять квіти. Ось і ось кущик. Гарні такі первоцвіти. Тут попіл лежить, тому що ми відро ось. До речі, як топимо, висипаємо це старе погане відро ось попіл, і тут він розсипаний. Ну, це нічого страшного, тому що е, це, це гарне добриво, попіл, тому що м, ну, багатий на всякі е, корисні речовини для землі. Так що будемо вигрібати, як потепліє, і повигрібаємо цей лишній попіл і все. У нас така гарна сонячна погода сьогодні. А ось хочу показати, чим ми займаємося. Позавчора почали пиляти дрова і рубати потрішку з вечора. Попиляємо трішки і потім впорядковуємо вдень. Сьогодні порубали, поперевозили, і вчора так само, ось скільки тирси напиляли гілочок, всяк, ось. Ми потрошку пиляємо, бо тут е, так вийшло, що на цю сторону ми е, висипали дрова третю машину, а Під низом у нас там ростуть півонії. Я думаю, їм нічого не буде, бо вони ще не сходять, їм рано. Ну, потрібно ці дрова впорядкувати, поки потім повигрібати оце все прибрати, щоб зійшли півонії. Дуже і примерзло. У нас тільки два чи три дня погода така. Вчора, сьогодні це взагалі прекрасна погода. А також взагалі в неділю ще якийсь сніг лежав, я відео знімала, ви бачили. Так що ось оце, скільки залишилося ще з цієї машини дров. Ну, приблизно на два рази ще попилять. Ну, а там видно буде, в принципі. Ми не дуже спішимо, тому що і часу, я вам скажу, обмаль так, щоб зробити його все. І, і все ж таки, ну, робота нелегка з дровами, щоб, знаєте, за один день вмахатися, а потім <laughs> не згребти ні рук, ні ніг. Тому що я вам скажу, що <laughs> позавчора понагиналися, то вже поперек дав про себе знати. Так що ось такий об'єм залишився. Ми за кожним разом не вигрібаємо, як попиляємо, вже потім як упорядковуємо дрова, тоді повигрібали і все. Ну так, гляньте, погода чудова в нас сьогодні. Ще ті дрова лежать. Звичайно, ще роботи багато з ними і дуже багато, але нічого. Головне, що вони є. Треба потихеньку впорядковувати. Така на ходу аж висихає. Вже, вже майже, майже сухо за двором, там, де сонечко, майже сухо. Зараз вам покажу ще, якщо видно, скільки дров ось. Ну це тут уже майже самі товсті дрова. Ось висипали нам. Сюди одну, а туди відтиля, бачите, як от соломи сюди і сюди. Я думаю, потихеньку впорядкуємо. То такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім пока!